Справа Бейліса, або як Російська імперія штучно розпалювала ненависть до євреїв.
Після понад двох років розслідування у тисяча дев'ятсот тринадцятому році у Києві розпочався суд над євреєм Бейлісом. Його звинувачували в ритуальному вбивстві православного хлопця Андрія Ющинського. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році тіло тринадцятирічного Андрія з ножовими пораненнями знайшли в печері на Лук'янівці. Версій його вбивства було декілька. Утім, керівництву царської Росії була вигідна версія про те, що хлопчика вбив єврей. Його звинуватили лише тому, що він жив поруч з місцем вбивства. Крім того, злочин відбувся напередодні важливого єврейського свята. В цей день євреї готують мацу. І ті, хто звинувачував Бейліса, стверджували, що євреї використали кров Андрія для приготування прісного хліба.
Але чому влада царської Росії так підтримувала версію вбивства хлопчика євреєм?
Права євреїв були дуже обмежені в Російській імперії. Вони не могли здобути освіту, вільно обрати місце проживання, обіймати посади в держслужбах, придбати чи орендувати землю тощо. Опозиція виступала проти таких обмежень, що, звісно, не подобалось керівництву. Тож справа Бейліса дозволила переконати народ, що ці обмеження справедливі і їх не варто скасовувати. Про те, що в цьому було зацікавлене керівництво країни, свідчить дзвінок одного з чиновників у Міністерства внутрішніх справ. У перший день судового процесу над Менделем він у телефонній розмові заявив: «Моє глибоке переконання, а хотілося б, щоб воно було помилковим, що Бейліса виправдають».
На щастя, так і сталося. Через понад місяць слухань Бейліс був виправданий судом присяжних.
Після звільнення він одразу виїхав з родиною до Палестини, звідти у тисяча дев'ятсот двадцятому році у США. І там у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році він випустив мемуари «Історія моїх страждань».
Друзі, а ми нагадуємо, що ми національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Тому якщо хочете ставати медіаграмотними і знати справжню історію, підписуйтесь на нас.